Вітання аграріям! Сьогодні в нас дуже цікава і важлива тема – стрес в рослин. Від чого він виникає? І що зробити, щоб допомогти в рослинам? Знаєте, стрес – це той процес, який постійно, постійно є в полі. Є в рослин стрес, є в нас стрес, знаєте, і ці явища якби так досить паралельно е, ідуть по цьому світу і постійно нас супроводжують. Тому давайте все-таки, якщо серйозно, поговоримо на цю тему, тому що це справді важлива тема, і це справді, знаєте, той момент, на якому ми втрачаємо дуже великий відсоток врожайності. Отже, якщо, знаєте, отак в цілому, ну, кожного року, практично на кожному полі ми бачимо хоча б десь окремі рослини, які є в стресі з різних причин. Тобто це можуть бути, наприклад, фізичні фактори, це може бути надлишок вологи, нестача вологи, це може бути там дуже високі температури, дуже низькі температури, приморозки. Через зиму там може бути вимерзання, тобто різних-різних багато фізичних факторів, затінення. А можуть бути біотичні фактори, так, це ураження хворобами, шкідниками, і рослина в результаті перебуває в стресі. Ви самі знаєте, коли велика кількість шкідників, якби може бути велика кількість хвороб, так, треба зупиняти, тому що це стрес. Можуть бути механічні стреси, це, наприклад, там щось обробляли ґрунт, пошкодили рослинки, чи, наприклад, град, чи вітер, чи, чи сильні. Знаєте, інколи навіть бувають, коли такий сильний-сильний краплистий дощ, і той пошкодить подекуди листочки. Це механічні фактори. Ну і, звичайно, знаєте, наші улюблені хімічні фактори, тобто це там вплив кислотності, вплив надлишку нестачі певних елементів. І, звичайно, наша діяльність, це коли ми там гербіцидний стрес рослин, коли ми там щось на, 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 намішали в ту бакову суміш, внесли. Ви знаєте, інколи зустрічаюся з такими моментами. На складі є а, якась упаковка від якогось препарату, на ній написано щось інше, е, якийсь інший гербіцид, і давайте е, ми внесемо, бо я точно пам'ятаю, що от я там записав. Може, але розумієте, брати на себе таку е, відповідальність і фермеру, і агроному, і людині, яка допомагає е, в консалтингу цьому господарству, якби це таке. Тут треба якби дуже добре е, в таких <laughs> моментах розуміти, варто чи ні. І точно знати, що там є. Тому що і тоді намішали, намішали, а потім щось пішло не так. Ось, і маємо а, в результаті стреси. І знаєте, що ми візуально бачимо, як рослина перебуває в стресі? Що ми візуально бачимо? Ми бачимо, що рослина призупиняється в рості. Е, сповільнюються процеси фотосинтезу, відповідно, вона жовтіє, так набуває жовтого кольору. Е, сповільнюються процеси... М- наповнення, коренева система починає гірше функціонувати, знижується тургор в рослині, вона починає в'янути. Окремі частинки там листків чи повністю листки починають відмирати, і тобто залежно від того, ну, від чого це стрес, на які, з якої сили це стрес, тобто відповідно <clears throat> І ми бачимо зовнішній прояв цього. Але мене сьогодні я хочу поговорити трошки про інше. А що ж відбувається всередині клітинки? Що відбувається там такого, що приводить до стресу? Отже, коли у нас сповільнюється процес фотосинтезу, зменшується надходження вуглекислого газу С О два в рослинку, у нас утворюються оксидні радикали. Ці оксидні радикали, звичайно, там якби складний хімічний процес, ще багато якби хімічних реакцій відбувається. Але оці оксидні радикали, вони мають токсичний вплив на рослину, вони отруюють рослину. Для їх знешкодження організм рослини виділяє, має сформувати, вірніше, антистресові білки. Щоб ці антистресові білки сформувалися, їм потрібні амінокислоти. Де мають взятися амінокислоти вільні, якщо вони не поступають з зовнішнього середовища? Значить, ці нормальні білки, які були сформовані в рослині, вони починають розпадатися до амінокислот, щоб потім з цих амінокислот відбувся уже синтез цих антистресових білків. Відповідно, оце все, знаєте, вариться всередині рослинки, і це займає дуже довгий процес, який ми бачимо, навіть рослина довго знаходиться в стресі, і ми розуміємо, що це обов'язково буде мати вплив на зниження урожайності. Тому, якби підводячи, знаєте, підсумок цього, що я сказала, логічне, логічно, що зробити? Логічно дати рослині амінокислоти, для того, щоб ми не жертвували цими нормальними білками, вони залишаються, ми дали амінокислоти, з амінокислот цих, що надійшли, утворилися антистресові білки, і, відповідно, якби швидше почалося, ми допомогли рослині, ми включилися в хімічний процес і допомогли рослині відновити оцю вегетацію, швидше вийти зі стресу. Тут важливо декілька моментів. Перший момент, а які амінокислоти ми вносимо? Тому що це мають бути L-амінокислоти, це мають бути амінокислоти рослинного походження, це мають бути певні, тому що ем, таких, знаєте, для утворення білків є двадцять видів амінокислот, незамінних амінокислот, але всі вони відповідають, знаєте, за певний етап, вони підсилюють певні, певні процеси у, у рості і в розвитку рослини. Якщо ми говоримо саме про те, щоб вийти зі стресу, нам потрібні амінокислоти, які будуть відновлювати тургор, запускати фотосинтез. А це, відповідно, пролін, гліцин, лізин. Тобто це ті перші амінокислоти, які будуть включатися для того, щоб рослинка якнайвище, якнайшвидше вийшла зі стресу. Тому, вибираючи, що внести, які амінокислоти внести, ми маємо звертати увагу не тільки на вміст, на кількість амінокислоти, амінокислот, не тільки на їх походження, але і також які саме амінокислоти містяться в цій загальній кількості. І це дуже важливо. Звичайно, знаєте, що тут якби Важливо, а коли вносяться ті амінокислоти, я свого, знаєте, готуючись до цього відео, я вирішила все-таки задзвонити до декількох агрономів і ще раз, знаєте, на цю тему переговорити, щоб це був не тільки мій досвід, але був і досвід, знаєте, інших досвідчених людей, які постійно працюють в полі, і це справді, розумієте, це реальний досвід з поля, це не з книжки, це не тому, що модно купляти амінокислоти, а тому, що я бачу, що це працює. Але для того, щоб воно працювало, це треба робити ціленапрямлено. Тобто ми маємо розуміти кожного разу, як ми щось даємо, ми маємо розуміти, задавати собі питання, а для чого ми це даємо? Е, ось. Що, знаєте, якщо так з підходом до різних культур. Наприклад, в нас дуже часто так буває на кукурудзі або приморозки, або пошкодження градом. То все-таки чекаємо декілька днів, дивимося, щоби почала відновлюватися. Звичайно, знаєте, там якби підходів до того, як визначити жива, не жива рослинка, пошкоджена, не пошкоджена ця точка росту є багато. Ми про це вже десь говорили і думаю, чи через зиму ми ще десь будемо вертатися до цього питання. Але ми починаємо дивитися там три, третій день, наприклад, що починає відновлюватися, починає лізти листкова пластинка, і ми можемо тоді вносити. Тому що, по-перше, щоб це не було на дарма витрачені гроші, коли вже рослинки, ну, якби загинули, таке інколи буває. Е, ось. І тоді вже рослинка, маючи оцю трішки листкову поверхню, на яку попадають ці амінокислоти, вона може їх засвоїти, і тоді це буде, е, якби це вплине, допоможе рослинці виходити зі стресу. На сої думки розділилися. Хтось говорить, що ми знаємо, що соя дуже компенсаційна культура, що вона в будь-якому випадку якби відновить свою вегетацію. Дуже рідко таке буває, що що би ми там не зробили, все рівно соя відновлює вегетацію, тому не варто чекати. Є листкова поверхня, значить, значить вносимо. Я все-таки, знаєте, я більш так, ну, все-таки стараюся побачити оце відновлення і тоді давати. Які, знаєте, плюс, я думаю, що і там, і там є переваги, тому, тому треба дивитися, якби саме, а від чого цей стрес, скільки чого було внесено, і вже з досвіду ми маємо розуміти, ага, значить, при такій-такій-то ситуації, якби ми розуміємо, що все буде окей. Наприклад, знаєте, я вже колись з вами ділилася, що ми замість там шість грам хармоні внесли шістдесят, чи замість вісім вісімдесят. Ось, і це було перший раз тоді для мене, я не розуміла, відновиться соя чи не відновиться. Тепер, наприклад, я знаю, що відновиться, тому яку б ви там норму хармоні не дали, до вісімдесяти грам. В принципі, соя має здатність відновитися і дати ще непоганий, непогану урожайність. Тому тут треба в кожній окремій ситуації треба розбиратися. Є багато прихильників того, що коли рослина в стресі, краще дати азот, а не амінокислоти. Можна і азот, але знову ж таки треба розуміти. По-перше, дивіться, по-перше, це трішки довший процес, тому що азот має, з азоту мають утворитися амінокислоти, з амінокислот мають утворитися вже білки. Відповідно, процес трішки довший. Це перше. Друге, якщо немає листкової поверхні, але ми розуміємо, що живі точки росту живе і ми хочемо е, швидше дати, так, теж можна дати швидкий нітратний азот, який е, буде швидко працювати на запускатися в процеси. Тому, до речі, згадала, от в одному господарстві озима пшениця. Осінню все окей, навесні все добре, ми робимо там підживлення, чи по мерзлоталому, чи ранньовесняне, і потім в якийсь момент, оцей кінець березня, початок квітня, якісь перепади температур. Ну, в перший рік це було так, ми внесли, ми провели гербіцидний захист, і після того у нас рослинки почали жовтіти. Там було зниження температури, ми подумали, що, напевно, все-таки оце зниження температури плюс гербіцидне навантаження нам вплинуло. Ой, сонечко, за, не знаю, перший раз за, за три чи чотири дні виглянуло сонечко. А то у нас лиє-лиє, не знаю, як у вас погода. Е, ось, і коли нам здалося, що це більше, якби оце пожовтіння, воно більше схоже на гербіцидний е, вплив, на фітотоксичний гербіцидний вплив, е, плюс е, оце, оце дуже зниження температури, ніби пожовтіли у нас кінчики листочків. І ми спрацювали амінокислотами. Особливого віднов впливу, якби отакого, знаєте, коли ми даємо, коли ми даємо правильно амінокислоти, ті, що треба, в правильний час, і ми бачимо вже там на третій день, ми бачимо дію, ми бачимо це відновлення таке більш прискорене, то тут якби перше і холодно було, і оце все на купу, якби, ну, ну такий у нас був не дуже, не, не видно було цього відновлення. На наступний рік ситуація повторилася, тобто озима пшениця, там якесь там десяте число квітня, внесли гербіциди, і бачимо, що знову пшеничка починає жовтіти. Тоді ми вже більш детально приглянулись на неї. Звичайно, знаєте, що коли ми робимо, наприклад, аналіз, якщо зробити аналіз е, листків на забезпечення основними елементами, нам би одразу, напевно, дало відповідь, але ми в перший рік того не зробили, ми і в другий рік того не зробили. Е, просто вже більш скрупульозно, більш детально ми підійшли до поля, ми зрозуміли, що ситуація повторюється. Минулого року наш підхід з амінокислотами не спрацював, і коли ми більш детально придивилися, ага, це якби очевидно вже було, що, а може більш очевидно було проявлено, що це нестача азоту, тому що е, починали якби жовтіти і е, відмирати оті старіші листки, е, кінчики старіших листків, старіші листки, і якби це зрозуміло, що нестача азоту. Тому в тому випадку ми дали азот, і це спрацювало краще. Тому, бачите, ситуацій буває дуже багато. І відповідь, реально відповідь нам, а що саме краще, а що нам краще робити, дає нам тільки поле. Ось така інформація на сьогодні. Я вважаю, що дуже важлива, тому що вона є таким, знаєте, ключиком до, до того, що нам робити, як нам допомогти рослинам, як нам зробити, щоби мати кращі результати. Тому що не впливаємо на ціну, впливаємо на урожайність. Отже, давайте впливати на урожайність. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною для загальних роздумів. Десь більш детально по цих амінокислотах, по, по фітогормонах ми ще через зиму поговоримо, буде у нас більше часу. А на сьогодні вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!